Доброго дня вам усім моїм друзям, підписникам. Ми знову на YouTube каналі. І сію я сьогодні помідори, перець, ранню капусту і баклажани. Що я хочу сказати? Що хто сіє для себе в невеликій кількості і в кого немає опалювальної теплиці, то не потрібно поспішати з посівом помідорів. Перець можна сіяти, в нього більший вегетаційний період, і він не боїться витягування, він не боїться перерости в ящику. Перець можна сміливо сіяти. Помідори не треба поспішати. Перед тим, як сіяти, я вчора землю пролила фітоспорином. Попередній партію я проливала марганцівкою, розчином марганцівки. Але оце ось вичитала, що вона дає тільки користь для того, щоб швидше насіння проросло, вона змиває ефірні масла із поверхності насінинок, і вони швидше проростають. А що вона не предназначена для того, щоб знезаражувати. То я опять знову переходжу до фітоспорину. Фітоспорин, маточний розчин я роблю 1 до 2, ну, приміром 100 грам фітоспорину пасти і 200 грам води. Добре це перемішується все і потім робиться вже робочий розчин. Робочий розчин робиться столову ложку фітоспорину, цього ж маточного, на 10-літрове відро я роблю. Ну, такий колір, як гарний чай такий, такого кольору він должен бути. І я вчора, там в рекомендаціях написано, що оприскати ґрунт, потім його перемішати. Я цього не роблю, я поливаю з поливалочки, не оприскую, я прямо поливаю. І він просачується до дна ящика, і він постояв у мене, ну, вчора вечором, вчора, до обіду я вчора його пролила, ну, майже сутки він у мене простояв пролитий, вода впиталася, гарно робляться рядочки. Рядочки в мене ось через 5 сантиметрів лінієчку таку зробила собі маркером і дощечкою роблю канавочки. Фітоспорин це, виходить, він як природній біофунгіцид. Він і від бактеріальних хвороб, і для лікування і грибкові, такі як фітофтора, борошниста мука, парша, чорна ніжка. Це все фітоспорин лікує.
Щось міленьке зробила. Ямочки я роблю десь приблизно 0,5-1 см. Зернятка у мене осталися, сію я луміну. Вона у мене, я її минулого разу сіяла, і вона залишилася. Дивіться, які вже там хороші ключечки. І я його зберігала в холодильнику. І вони тоді, як у мене наключилися, вони не переростають, вони в холодильнику добре зберігаються. Сію я не дуже ріденько, так як я буду пікірувати, я вам буду це все показувати. Даша, я не сказала, що потрібно розчиняти фітоспорин у теплій воді. Ну, пишуть в кип'яченні, ну я не кип'ятила. О. Дуже добре, якщо є тала, у вас водичка збереглася, коли був сніг, або дощова, ну, або навіть можна заморозити в холодильнику воду в бутилки там чи що, а потім її розморозити, і це вона буде та сама тала водичка. У талій воді теж дуже вона корисна, там теж виходить, що є якісь елементи. О. І отак ось кожен рядочок я сію. Де в мене випадає, я їх туди назад підсипаю. О, і що я хочу ще сказати, то тим, хто сіє помідори для себе, я сказала, що не треба поспішати. О, дуже вдалі дні для цього, для посіву помідорів. Я десь собі тут записала, зараз вам скажу. О. Ні, ну я і так пам'ятаю. 13-14 березня це вони будуть у созвіздії Рак. Рак — плодородний знак, зростаюча луна. І оце я вже думаю, що 13-14 числа можна вже сіяти і тим, хто вирощує на підвіконні, а потім висаджує вже їх у ґрунт. Вони вже пробудуть. Слідуючий посів там дні 18 і 19 березня. О, там вони знаходяться в луні В сузір'ї тельця, телець. Телець — це дуже плодородний знак. Оце там 17-го, ну там 17-го, по-моєму, після 17 годин вечора чи що, то я не вважаю, що це, не вважаю таким днем, що можна сіяти, ніхто вечором не буде сіяти. А 18-19 числа у сузір'ї телець дуже плодородний, будуть у вас і врожай дуже гарний, і впливають вони на смакові якості, буде смачний, чудовий томат у вас. Сійте, пробуйте. Земля у мене, я вже говорила у попередніх відео, у мене покупна, плюс із дернова з-під акацій і перегній. Перегній вже такий сипець у мене вже не свіжий, а вже сипець. І додаю я ще крейду, бо якщо там може бути кислий ґрунт або що, то обов'язково крейду ми завжди кидаємо. І попіл дерев'яний. Можна, якщо у вас немає фітоспорину, можна помідори замочувати у медові. Чайна ложка на літр води в тепленькій, розтворить в тепленькій водички і замочить у ньому помідори. <clears throat> Щоб помідори, щоб ну, оці стимулятори, це в медові, в алоє, перед тим, як їх у стимулятори ложить, їх треба замочити в чистій воді, щоб вони набухли. О, трошки насіннячко набухне, то потім воно хорошо буде вже стимулятором наповнюватися, щоб воно було не сухе, щоб воно було набухше. Дощечкою легенько прихлопую в контакт, щоб зерничко пішло в контакт із землею. І поливаю також ж розчином фітоспорину. Поливати треба так, щоб воно добре полилося, ну і не перелилося. Потім, бо якщо буде дуже багато води на літеві, то насіння може задохнутися. Воно задохнеться і воно не зійде. У мене так вийшло із капустою, яку я посіяла в стаканчики, не розрахувала я. От до ящиків я привикла, а в стаканчики та ще сіяла в 200 мл, щоб більше в ящичок влізло. І дала багатенько водички, а на літній кухні в мене грубочка, там жарко, і вони задохнулися, не всі посходили. Так що поливати треба помірно. І Ну, вони бистренько, вони пророщі, вони 3-4 дні починатимуть уже сходити. Ну, більше так, 5 днів, якщо хороша температура і пророщі хорошо, то 5 днів перчик сходить. Помідори десь за 3 дні, капуста в мене за 2 дні сходить. Ну, капусту цей раз я сьогодні буду сіяти, я її вже не мочила, вона ж оброблена. О, і я вирішила її сухенькою посіяти. Не мочила. Ну, це далі покажу, що я далі роблю.